Доброго дня, шановні. Мене як правника мої підписники попросили чітко і в рамках закону без емоцій розповісти, яким чином Зеленський порушує законодавство і як він узурпує владу. Все дуже просто. Є вісімдесят третя стаття Конституції, яка каже, що повноваження Верховної Ради припиняються при першому засіданні наступної Верховної Ради. Це зроблено як запобіжник, щоб країна не залишилася без легітимної влади в будь-якому випадку. Тому о, щодо легітимності Верховної Ради тут жодних запитань нема, про це все чітко каже Конституція України. Тепер щодо виборів президента. Є е, сто дев'ята стаття Кримінального кодексу України, яка каже, що це дуже серйозний злочин, е, перешкоджання виборам. Тобто те, що відбувається, це вже злочин. Чому? Тому що тридцять першого березня закінчується повноваження президента України Зеленського Володимира Олександровича. Все, крапка. Але ми не чекаємо тридцять першого березня, тому що там вони вже закінчуються і там вже ми б мали наступного президента. А він мав би почати обиратися за пів року до цієї дати. Тобто зараз ми мали б календар виборів та діяли президент, кандидати, е, виборчі комісії, виборці, всі би діяли згідно календарем. І це робиться розпорядження і е, наказ. Тобто його немає, і це вже перешкоджання виборам, це вже порушення Кримінального кодексу України, це вже узурпація влади і це вже дуже важкі статті, які, а, мають дуже великий термін покарання, і, б, саме головне, що вони не мають терміну дії. Тобто, коли б до влади в Україні не прийшли патріоти, ці всі дії будуть розцінені як узурпація влади, порушення сто дев'ятої та інших статей Кримінального кодексу і будуть висунути звинувачення Володимиру Олександровичу Зеленському. Це перше. Тепер що робить Арахамія, заявляючи, що кожного дня у нього уходять по десять депутатів. Вони намагаються зробити Верховну Раду нелегітимною. Тобто це ще один злочин і це ще ті дії, які свідчать про узурпацію влади. Тобто, щоб найвеличніший сидів безтерміново, йому потрібно зробити так, щоб Верховна Рада була недійсна. Але це теж так не працює. Тому що згідно всіх законів, якщо в, в, в країні вони зроблять взагалі відсутність легітимної влади, то її може делегувати тільки народ України. Тобто народ України, згідно Конституції, є єдиним носієм влади, і ми її тільки делегуємо нашій владі. Тому жодних питань тут немає. Це повністю йде узурпація влади, тому що не були об'явлені вибори, і це стане вже другим злочином, якщо тридцять першого березня Зеленський продовжить сидіти в кріслі президента, тому що у них жодних повноважень не буде. Тобто це буде вся вертикаль президента нелегітимна, і вона повинна виконувати ці його обов'язки Верховною Радою. Я впевнений, що я вже дуже конкретно, з конкретними статтями, які можна перепровірити, можна подивитися практику, можна подивитися е, любу вихідну інформацію щодо мого сьогоднішнього текста, тому я впевнений, більш питань не буде. Це перше, вже узурпація влади. Друге, це вже порушення Кримінального кодексу, а саме сто дев'ятої статті перешкоджання виборам. І це вже важкі статті, за які прийдеться відповідати, де б і коли б це не сталося. Тому що рано чи пізно в Україну прийдуть патріоти до влади. Це тільки питання часу. Далі питають, що ви плануєте робити? Дивіться, ніяких там страйків, ніяких незаконних дій не буде, тому що ми працюємо виключно в рамках закону. Все, що ми плануємо діяти, це повідомити всіх наших партнерів про законодавство України, про те, що на дату вже на ту, коли ми це будемо робити, Зеленський Володимир Олександрович не є дійсним президентом, він не виконує обов'язки президента, він, якщо він продовжить роботу, він узурпував владу, якщо він не продовжить роботу, ми проінформуємо, що обов'язки президента виконує Верховна Рада, голова, спікер, як вони там вже вирішать. Це депутати, це їхнє само там врядування, вони вирішують, як вони організовують свою роботу, ми туди не ліземо. Це легітимний орган влади буде після тридцять першого березня єдиний в країні. Тому ставимо крапку, ніяких дій там оці всі гарячі ФСБшні хлопці, які провокують, заходять там, а ми там то, а ми то. Дивіться, це дуже теж тяжкі злочини, якщо ви будете щось там робити. Ні, ми виключно в рамках закону проінформуємо всіх наших партнерів про легітимність і нелегітимність певних гілок влади в Україні. Все. Жодних інших дій не передбачено, тому що ми цивілізовані люди, ми працюємо виключно в рамках закону і нам не потрібно розхитувати країну. Все, що нам потрібно зробити, це любими доступними законними способами, щоб законодавство України виконувалось в повному обсязі і не було узурпації влади. Я впевнений, у нас вже є домовленості з нашими партнерами, що вони відреагують на цю ситуацію, тому що неможливо не відреагувати, коли е, буде узурпація влади в європейській країні, більш того, кандидат до вступу в Євросоюз та інші е, ті надбання, які надбав народ України, Ми не дамо перекреслити і підключимо до цього вирішення наших партнерів. Все. Дуже все просто, все в рамках закону, виключно е, олівцем та бумагою, ніяких заходів, ніякої херні. І не ведіться, українці, на оці ФСБшні всякі там пропаганди, що давайте то, давайте то. Скажу так, на е, спині Майдану, якщо у когось там хватить розуму зробити це, заїде в Київ Путін. Тому не, не жодних майданів, жодних протестів. Я прямо закликаю, не треба. Це буде цілком провокація. Провокація не українська, а ворога. Тому що якщо ми почнемо ще чубитись внутрі країни, ми отримаємо в Києві ворога, який заїде на е, спині Майдана. Тому ні, жодних протестів, жодних заворушень, нічого. Ми все вирішимо в рамках закону. І я вас запевняю, у нас це вийде.